Слава Україні, пані та панове, наш проєкт «Англізм і протианглізм». Сьогодні дуже поширене англійське слово, це не новоанглізм, його вже можна вважати староанглізмом. І він зайшов в освітню систему не меншою мірою, ніж ті скіли soft і hard, про які ми з вами говорили у минулому відео. Що я маю на увазі? Я маю на увазі англізм скаут і скаутинг. У неправильному варіанті, який уживають сьогодні в українській мові, це збіг двох голосних скаут і скаутинг. Чому це неправильно? Тому що насправді в англійській мові звукосполучення «ау» ми мали би українською мовою передавати через «ау», тому що наше «в» – це звук і губно-губний, і губно-зубний, залежно від позиції. Зрештою, коли ви подивитеся у транскрипцію того англізма, то ви також побачите, що в англійській мові його вимовляють як «скаут», а не скаут, як ми маємо сьогодні. Але що ми маємо сьогодні? Ми маємо сьогодні гібридний український правопис 2019 року, і ми маємо на загал гібридне мислення українського суспільства. І цей гібридизм – це насправді намагання поєднати українську правописну норму із нормою московською. І якщо сьогодні ось ці недолугі вживають слово «скаут» і «скаутинг», то це, власне, через те, що так це слово вживають у московській мові. І український правопис 2019 року, замість того, щоб цей англійський дифтонг правильно передати українською мовою, передає його якою мовою? Звісно, що московською. Я раджу вам не виконувати цього припису українського правопису і писати так, як писали наші з вами святі предки, тобто як це було відповідно до правопису 1929 року. А тепер що цікаво? Для нас цікаво, звісно, що зайти у значення цього слова в англійській мові. Англійська мова надзвичайно багата на лексичні одиниці, і багата не просто на лексичні одиниці, багата на багатозначність лексичних одиниць і багата на їхню омонімію. Ну, про що це свідчить? Це свідчить про таке своєрідне бачення світу. Бо що таке лексика? Лексика – це винятково те, що ми про цей світ знаємо. А що таке граматика? А граматика – це те, як ми вміємо ці наші знання про світ організувати через граматичні категорії. Тобто граматика – це такий собі диригент, який змушує лексику працювати в системі. Тому Зайдімо у систему цієї лексичної одиниці в англійській мові і розкриємо значення цього прекрасного англійського слова «scout». Не «скаут», як кажуть москалі, а власне «scout». Для цього досить подивитися у транскрипцію цього слова, а не запозичувати його через московське пристосування. І коли ви зайдете в англійський словник, абсолютно приступний для кожного з нас, перекладний англо-український словник, то ви побачите, що базове значення цього слова розкішне, вкрай потрібне нам сьогодні, тому що це найважливіший військовий фах. Тобто в англійській мові це означає розвідник. А розвідувальна служба в українців завжди була надзвичайно потужна, тому що українці наприкінці 14 століття, ну з 15 століття, створили феномен козацтво. І козацтво цією формою розвідки послуговувалося майже так само, як і повітрям. Отже, крім цього значення слова «розвідник», англійський скаут має ще інші значення, які я вам пропоную, щоб насолодитися багатством значень в англійській мові і українськими відповідниками. Це шпигун, це пошуковий корабель, це розвідувальний літак, і це все скаут. Це літак пошуково-рятувальної служби. Це ще й термін в геології – розвідувач і розвідник. Дивіться, ми маємо тут різні суфікси і маємо таким способом синонімію на рівні словотвору, тобто словотвірну синонімію – розвідувач і розвідник. Далі бойскаут, розмовний слуга. В Оксфордському університеті так вважають, ну, вживання таке є. Американський розмовник – це хлопець, <clears throat> парубок. Розвідка – це загін розвідників, це ябеда, це фіскал, ну, наклепник, скажімо, нашою мовою, тут перекладний словник використовує цей тюркізм, напевно. Плоскодонний човен, легке вітрильне судно, чистун. Існує, звичайно, оце скаут, як ми вже з вами добре знаємо, що англійські слова в тій самій формі насправді можуть належати до різних частин мови, чого ми не маємо в українській мові, бо в українській мові дієслово обов'язково має свою структуру, тобто на рівні словотвору воно відмінне від іменника, прикметника і інших частин мови. Це не є характерно для англійської мови. І тут, вивчаючи дві мови, ми можемо це зіставляти і бачити, як це красиво по-різному буває в різних мовах. В одних мовах потрібна структура для вияву частиномовної належності, а в інших мова не потрібна, наприклад, в англійській. Отже, скаут як дієслово – це розвідувати, це проводити розвідку, це шпигувати, це відкидати зі зневагою, зневажати когось, заперечувати, це книжне вживання, глузувати і висміювати. Уявляєте, який широкий і красивий спектр значень цього слова в англійській мові. І, звісно, що похідником від цього скаут є інгова форма, яка субстантивує дію або творить атрибутив чи прикметник. І таким чином, що ми маємо В англійській мові через слово скаутинг. Це є розвідка, проведення розвідки, пошук, військовий, розвідувальний, дозорний. Там, наприклад, scouting force – це розвідувальна група, авіаційний підрозділ і так далі. Тепер нас що цікавить? Нас цікавить, хто ж був той такий, хто ж був той такий в англійському просторі, який взяв на уста це слово або взяв його у свою діяльність і надав йому якогось виняткового значення, панове, такого виняткового значення, що воно почало заходити в інші мови. Значить, це мала бути якась виняткова персона чи якась особлива людина. Так? Тобто це так звані авторські лексичні одиниці, які з огляду на авторитет того, хто їх вживає, заходять не лише в англійську мову з окремим значенням, але заходять і в інші мови. Отже, цією людиною був генерал. Генерал британської армії, генерал-лейтенант британської армії Роберт Бейден, перепрошую, тут американський президент втрутився в мою свідомість, Бейден Павел, який написав працю «Скаутинг для хлопчиків». Цю працю він написав давно, у 908 році, і ця праця вийшла у Лондоні. Паралельно підсилив ось це поняття скаутингу, а не скаутингу, дослідник природи та корінного населення Північної Америки, зокрема індіанців, пан Ернест Сетон Томпсон. Тобто він апелював до того, що молодь, яка уже потрапила під дію переваг цивілізації, це з одного боку класно, але молодь має навчитися виживати у дуже непростих умовах життя. Тобто молодь має навчитися виживати в тяжких умовах природного буття. І ось ці два напрями військового виховання, яке пропонував генерал британський, так, і поведінка людей, молодих людей, зокрема на природі, зійшлися у єдину концепцію. А саме в яку концепцію? Національно-патріотичного, увага, і військового виховання молоді. Чому національно-патріотичного? Бо лише національно-патріотично мотивована людина буде добрим вояком. Вона буде знати, чому вона бере зброю в руки і чому вона захищає свою батьківщину. Вона не бере зброю до рук тільки для того, щоб стріляти або когось убивати. Вона бере зброю для рук, щоб захистити свій дім. Це називається національно-патріотична мотивація. А патріотизм – це чеснота, найбільша чеснота, яка може бути характерна для людини. Отже, висновок. Цитую: англійський напрям скаутингу мав виразний парамілітарний характер. Почуйте мене, сучасні так звані скаути Україні, які значною мірою зійшли з цієї стезі і перетворили скаут в забавки на природі. Так от почуйте, як це було первісно. Англійський напрям скаутингу Мав виразний парамілітарний характер і був орієнтований передусім на військово-прикладне і національно-патріотичне виховання. Мета новоствореної організації цього генерала, про який я вам розповідала, абсолютно дисонує з тим, що ми читаємо сьогодні про скаутинг у нашій Вікіпедії, чи брехопедії, чи як її ще назвати, чи також у злібералізованій помийниці. Отже, що ми там читаємо? Скаутинг – це міжнародний неполітичний, чуєте, беруся за живота, неполітичний молодіжний рух. Як може неполітична людина йти служити в армію? Коли армія – це сконцентрований вияв політики. Тому що армія захищає державу, а держава без політики не існує, тому що політики укладають закони. Як це ще пояснювати суспільству, щоб нарешті воно зрозуміло, що кожна людина – це політик. І що у нас політики тому тільки такі, що інші політики на виборчих дільницях їх обирають як своїх представників. Отже, скаутинг, каже наша Вікіпедія, це міжнародний неполітичний молодіжний рух, який своєю метою ставить підтримку фізичного, розумового і духовного розвитку, господи, беруся за живіт і падаю, молоді, щоб вона могла відігравати важливу роль у суспільстві. Слухайте, придурки, як можна відігравати важливу роль у суспільстві, якщо ти не є патріотом і якщо ти не є націоналістом? Як можна відігравати важливу роль в суспільстві, якщо ти національно немотивований? І якщо ти не стаєш розумний для того, щоб працювати на свою державу, а не чорт зна на кого? Тобто ганебне вимивання смислів з першого поняття скаутингу, який запропонував цей шановний пан Бейден Павел. Якби він знав, в що це перетвориться сьогодні у деяких країнах, зокрема в Україні. Отже, а тепер, чи є у нас свій відповідник? І якщо дуже часто у наших з вами розмовах я називаю видатних представників чи англійської нації, чи американців цієї вже, що виникла згодом, політичної нації, бо ми не є політична нація, ми є етнонація, а вони є політична нація, це є суттєві відмінності між цим. Так от, чи ми можемо назвати таку персону, чи таку особистість в українській культурі, в українському просторі, яка запропонувала питомий відповідник до цього розкішного англійського слова «розвідник», як скаут і скаутинг? Звісно, що так. Саме місто Львів, саме Західна Україна стала центром виникнення українського відповідника до цього поняття скауту і скаутингу. І виникло це слово завдяки засновникові українського тіловиховання, засновникові руханки, засновникові патріотичних воєнізованих організацій «Сокіл», «Луг» і так далі, засновникові першого спортового товариства Іванові Боберському. Саме Іван Боберський, людина, яка перфектно, тобто дуже добре перекладаю, володіла різними мовами, а німецьку мову він знав найкраще на Західній Україні і, зокрема, в Австро-Угорській імперії серед усіх німців, є творцем питомої термінології зі спорту, тобто змагу, навіть такий український відповідник ми мали і маємо, і про це я вам вже говорила в одній із наших відеопрограм, і стосувалося воно слова спорт, футбол і гол. Так от саме у середовищі Івана Боберського і народилося це слово, яке є відповідником до англійського скаут. До речі, Іван Боберський, який ознайомився, власне, з тим рухом чи не серед перших, казав класну річ про англійців. Сила англійців полягає в скорім передаванню своїх гадок загалове і в скорім перениманню гадок від інших, якщо це потрібно для англійців. Тому вони такі сильні. Отже, у листопаді 909 року львів'янин Андрій Малковський переклав польською мовою книгу цього, власне, Роберта Бейдена Павела «Скаутинг для хлопців». А в липні 1911 року книга вийшла друком польською мовою «Скаутинг яко систем виховання молодежі». Так, де польською мовою також це слово було вжито в англійській версії. А українці з цією версією не погодилися, вони запропонували свій варіант. Цей, до речі, Малковський і створив журнал, який почав виходити, часопис, не журнал, а називався він часопис, знову ж таки український відповідник до цього латинізма, напевно, журнал «Скаут». Паралельно з цим учень Івана Боберського, випускник і молодий учитель Львівської академічної гімназії, дуже нам добре тут відомий в Галичині, Олександр Тисовський, опублікував статтю з промовистою назвою «З думок чудака». Це також було в 1911 році в часописі «Діло», де він, увага, наголосив на основному скаутському принципі. А принцип звучить так, що школа має не лише вчити, а виховувати. Це те, що тепер позбавили нашої освіти. Не лише вчити, а виховувати. Там само вийшла вже доленосна стаття, і, власне, ми переходимо таким чином з вами до відповіді на запитання. Слова стаття Петра Франка з промовистою назвою, увага, «Пластуни». Син геніального Івана Франка розповідав про звичаї, побут і подвиги кубанських козаків-пластунів і висвітлював історію створення та поширення скаутського, звичайно, скаутського руху в Англії. І саме ця стаття Петра Франка, сина геніального Івана Франка, наголошую, зробила найосновніше. Що вона зробила, шановне панство? Вона прив'язала скаутський рух до чого? До української національної історії. А відтак саме з цієї історії і вивела український термін до назви, увага, воєнно-патріотичного руху, а не того ліберального лайна, який ми тепер подекуди спостерігаємо, воєнно-патріотичного руху, що тепер, наголошую, подекуди зведений до аполітичних прогульок на природі. Тому практично всі націоналісти 20-30-х років пройшли свій вишкіл у пласті як в націоналістичній парамілітарній організації. Отже, хто такий пластун? Історично, як ми можемо читати це в нашому словнику української мови 11-томому, це козак особливих піхотних частин Чорноморського та Кубанського козачого війська, що формувалося з добровольців, які спеціалізувалися на сторожовій службі в очеретах і плавнях. Тоді як пластувати означало пересуватися плазом на животикові, плазувати по-пластунському. Ось звідки слово пластун за аналогією до говорун, за аналогією до брехун, за аналогією до летун, а не льотчик. Отже, виникла тоді проблема, як же ж назвати цю організацію, до якої мають належати пластуни, бо слово пластун історично у нас давнє, з прозорою словотвірною моделлю і так далі. Ми маємо спогади про це, а це надзвичайно, це набагато важливіше, ніж мотивації, скажімо, мовознавців, тому що жива мова – це передусім, а граматика – це вже потім. Отже, у спогадах сучасників цього історичного руху знаходимо дві версії, як пишуть у своїй розкішній монографії пан Андрій Сова і його побратим, забула, як його називається побратим, і пан Тимчак Ярослав у розкішній праці «Іван Боберський, основоположник української тіловиховної спортової традиції», а також нещодавно вийшла розкішна монографія Сови Андрія «Іван Боберський. Суспільно-культурна і інша діяльність Івана Боберського». Так от вони діляться інформацією від Степана Гайдучка, який згадує так про це, як виникло слово «пласт». Ще сьогодні виразно горить спомин про один з останніх вечорів, десь у листопаді 1911 року професор Іван Боберський стоїть біля бюрка, о, яке гарне слово, бюрко, стоїть біля бюрка Сеня Горука, а Петро Франко, а далі йде розкішна метафора, став вертіти дірку в мізку Івана Боберського, щоб цей винайшов назву на скаутинг. Ну, нащо нам це чуже слово? Ми ж маємо своє. Ми ж виховуємо наших дітей як воїнів, правда? Отже, треба знати, що професор Боберський мав велику пристрасть винаходити власні вислови на чужині. Власні вислови на чужині, там, напевно, би мало бути два «н», але в оригіналі подаються науковці через одне «н». Цілком доцільне, що послуговуватися чужими словами, каже пан Гайдучок, свідчить про убожество рідної мови. Ну, я б сказала, не про убожество рідної мови, а про убожество тих, які говорять нібито рідною мовою. Між нами падали пробні назви на скаутинг. В одних викликували сміх, у других аргументи оборони. І в розгарі балачки пригадав собі Петро Франко, що в школі зустрічався з відповідною назвою. Ясна річ, що перекрутив її та вже другого дня прийшов з назвою «Пласт». Чи знайшов її в книжці, чи радився свого батька Івана Франка, не знаю, каже Степан Гайдучок. На думку Івана Боберського, пласт, що мав робити пласт? Звертаюся до тих, які сьогодні є в пласті.
мав виобразувати горожан і оборонців вітчизни. Чуєте? Оборонців вітчизни. Єсе забава в державу і оборону, молодіж заздалегідь збирає досвід і силу, щоби прийти в поміч кожному ближньому і в поміч вітчині. Залишив свої спогади також про те, як на арену нашої мови вийшло слово «пласт», і один із засновників цієї організації Олександр Тисовський, який вже вишколював учнів саме в такому патріотично-військовому дусі. Іван Боберський, посилаючись на характер діяльності і потрібні вмілості козаків-пластунів, сказав, що і членів моєї учнівської організації треба б назвати пластунами, бо вони стараються виробити в собі вмілості, якими відзначаються козаки-пластуни. Ось вона прив'язаність до української історії, ось вона питомість української лексики, ось воно наше українське дихання. Назва, запропонована Боберським, подобалася і була прийнята, але виринуло питання, як назвати, власне, саму організацію тих наших пластунів. На це Боберський, який був, сказати, спеціалістом у творенні термінів руханково-спортового життя, сказав: коли членами організації є пластуни, то їх організація повинна називатися «Пласт». Це попри те, що в українській мові слово «пласт» має і інше значення, яке ви можете відчитати у нашому тлумачному словнику української мови. Цікаво, що той самий Тисовський, який напише згодом основоположний підручник, який назве його вже «Пласт», а в дужках «Scouting for Boys» в українських школах 1913 року, використає звичні для нас питомі лексичні одиниці у шкільній царині. Виховник і наставник замість дурнуватих коуч, провідник замість дурнуватого ментор, домівка замість офіс, ну і так далі. Зрештою, він створить пластовий клич, що складається із розкішних українських слів сильно, красно, обережно, бистро. Зверніть увагу на питомість тих слів, в результаті чого ми отримуємо це розкішне скоп. Отже, згодом, за років 10-20, пласт, саме пласт, а не скаут і не скаутинг, пласт стане кузнею націоналістичних кадрів, через яку проходив практично кожен упівець, кожен націоналіст. Ви можете в цьому переконатися, подивившись мої програми «Гену українців» щопонеділка, 8 година, канал НТА або в мене на YouTube-каналі. А відтак найосновніший націоналіст країни Степан Бандера, що попри важку хворобу, нагадаю, ревматизм колін, належав до 5-го пластунського куреня імені Ярослава Осмомисла у Стрию. Всі 14 характеристик нашого пластуна, тобто нашого розвідника, який стоїть в обороні української держави. Отже, він політичний від самого початку. Я звертаюся до теперішнього здеморалізованого проводу пласту. Пластун – це передусім політична особа і передусім воєнізована історія. Воєнізована особа вчить історію, яку я вам тут дуже швидко виклала. Так от, Основні 14 характеристик пластуна – це питома українська лексика. Посмакуйте її. Який же ж пластун? Він словний, він сумлінний, він точний, він ощадний, він справедливий, він увічливий, він братерський, він доброзичливий, він зрівноважений, він корисний, слухняний, пильний, він дбає про своє здоров'я, він любить красу і дбає про неї, він завжди доброї гадки. Тут були якісь слова чужомовного походження? Ні, не було. І дії їхні були завжди які? Захист свого, захист України. Отже, пластуни і пластунята, пишайтеся з того, що наші предки знайшли такий розкішний відповідник до прекрасного англійського слова скаут – розвідник. До зустрічі в наступному англізмі і протианглізмі. Підписуйтеся на наш канал, поширюйте нашу інформацію, і незабаром у цьому проєкті буде повідомлення для вас про щось дуже цікаве. Найпізніше це в березні, а може бути і скорше. Дякую за те, що ви нас дивитеся, дякую за вашу підтримку і, звісно, я завжди чекаю на ваші пропозиції. Але ваші пропозиції – це лексика, яка в основному вживається в освітньому і шкільному середовищу, тому що це безмежно. Вал англіїзації безмежний, тому я би просила обмежуватися лексикою освітнього спрямування.